Римські цифри. Римські цифри – це система числення, що використовує комбінацію літер латинського алфавіту для представлення чисел. Основні символи римських цифр: 1, 5, 10, 50, 100, 500, 1000. Правила написання. Якщо менший символ стоїть після більшого, то числа додаються. Наприклад, якщо менший символ стоїть перед більшим, то числа віднімаються. Наприклад, символи можуть повторюватися до трьох разів. Наприклад, 3, 30, 300. Є символи, які не повторюються.